Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Лікарі не рекомендували поки піддавати двійника Володимира Путіна екстремальним навантаженням. У двійника президента Р Ф Володимира Путіна виникли проблеми зі здоров'ям, які не дозволяють йому брати участь у всіх запланованих заходах. Про це йдеться в повідомленні Telegram-каналу «Генерал С В Р», що публікує інсайди з Кремля. Підкреслюється, що незважаючи на запевнення прес-секретаря президента Р Ф про те, що російський диктатор нібито занурювався в ополонку на водохреща, це не відповідає дійсності. У минулі роки роль Путіна, який здійснював водохресні обмивання в крижаній воді, виконував дублер. Але в листопаді минулого року у основного дублера президента було загострення хронічного захворювання нирок, і лікарі не рекомендували поки піддавати його екстремальним навантаженням. Тим більше, що зараз двійник Путіну просто необхідний. Саме дублер через погане самопочуття президента проводить більше половини очних зустрічей і відвідує заходи від імені глави держави, пише видання. Також, як пишуть анонімні Telegram-канали, дублерів у Путіна є декілька. Один з них минулого року вже загинув через хронічні хвороби. Нагадаємо, про використання Кремлем двійників Володимира Путіна розповів начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Кремль використовує людей, яким для схожості з російським диктатором зробили пластичні операції, підкреслив він. Глава військової розвідки України уточнив, що в минулому вже виявляли двійників Путіна, які замінювали його в особливих випадках, але зараз це звичайна практика. Раніше повідомлялося про те, що дочка президента Р Ф Катерина Тихонова розглядається як ймовірний наступник Володимира Путіна. В Росії розглядають варіант станової династичної зміни еліт, заявив російський правозахисник Марк Фейгін. Як підкреслив він в інтерв'ю «Обозріватель», в Р Ф розглядають варіант станової династичної зміни еліт. Кремль бачить тільки змінюваність своїх на своїх і все, кого вони будуть підтягувати. Чи не на вулиці ж селекцію проводити. Вони вибирають зі своїх, з тих, хто приймає рішення. Виконавцями, прибиральницями можуть бути хто завгодно. А ось люди, які розпоряджаються всіма багатствами, владою і всім іншим, повинні бути діти, зазначив співрозмовник. При цьому він звернув увагу на те, що Тихонова близька до Юрія Ковальчука, який входить в ближнє коло Путіна. Він може переконувати, що така конструкція взяти і поміняти Путіна на дочку життєздатна. Перешкода тут тільки одне – те, що вона жінка. Я думаю, все це десятиліття, якщо Путін раптово не помре, або якщо не почнуться якісь процеси, триватиме процес передачі влади, повільний і спокійний. Всі вони займуть посади в уряді, хтось в адміністрації президента, і буде вже прийматися рішення, не виключив правозахисник. У той же час серед ймовірних кандидатів на зміну Путіну він згадав сина секретаря Радбезу Р Ф Миколи Патрушева. Там можуть бути рівноважні посади, один прем'єр, інший президент або віце-президент. Можна поміняти все, що завгодно, в будь-яку сторону. Мені здається, Путіну, звичайно, хотілося б, щоб це була дочка, це для нього старіючого, немічного більш впевнена гарантія. Але я допускаю, що вони можуть зійтися і на кандидатурі сина Патрушева або якійсь іншій кандидатурі з осіб середнього віку, додав Фейгін. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.